Яйця, борошно і томатний сік. Ні, це не черговий кулінарний рецепт, а наша зброя проти ворогів. Але чому і до чого тут Запоріжжя, зараз розкажемо. 2014 рік був важким для всієї України. Сепаратисти поступово захоплювали наші міста. Спочатку в Криму, а потім на Донеччині і Луганщині. Звісно, вони хотіли приєднати до себе і Запоріжжя. 13 квітня вороги приїхали до нашого міста. Вони прийшли на Алею Слави біля Запорізької мерії. Мітингувальники й хотіли захопити адмінбудівлю та підняти над нею ворожий триколор. Але цього не сталося. Буквально одразу на Алеї Слави почали збиратися запоріжці. Вони прийшли показати сепаратистам, де раки зимують. Поліція не пропустила чоловіків, але жінки змогли прорвати кордон. І комусь спала на думку ідея купити яйця і закидати антимайданівців. Тоді на носі якраз був Великдень і всі необхідні продукти для пасок. Люди почали зносити борошно, яйця і навіть томатний сік, і закидувати сепаратистів. Це було так потужно, що поліції довелося захищати антимайданівців. Правоохоронці заарештували сепаратистів і, на жаль, невдовзі їх випустили. Але всі 8 років після цього вони готувалися до реваншу. Зараз більшість із них мають посади на тимчасово окупованих територіях. Але ми обов'язково повернемо усі наші землі, адже Запоріжжя – це Україна, і яєчна неділя цьому один із доказів. Більше про ці та інші вияви спротиву запоріжців читайте в нашому журналі.